Ви це серйозно? Мовне питання не на часі? А коли воно буде на часі? Вже війна в хаті. Що ще має статися, щоб мова і віра були на часі? Знаєте, я по життю намагаюся не плекати зайвих ілюзій стосовно людей, аби потім не розчаровуватись. Тому завжди кажу, що правда влітає людині в голову лише тільки з кулею. Отакий жорсткий, але дуже влучний вислів. Але ж ні. Виявляється, знаходяться між нами люди, які навіть за цих умов в жодному разі не хочуть рухати свою макітру. Давайте так, якщо в когось вікові або медичні проблеми з пам'яттю, давайте пригадаємо разом. З яким гаслом нас віджали Крим? Возвращение в родную гавань и защита русского языка. Кого прийшли звільняти росіянці на схід держави? Русскоговорящее население. Яку умову з-поміж інших поставили вже під час війни у Стамбулі росіянці перед українськими перемовниками? Язик. Що першочергово роблять окупанти на окупованих територіях? Паплюжать наші державні символи і воюють з нашими вивісками, бо наша із крапочкою їм як зашморг на шиї. Катують і вбивають україномовних патріотів, спалюють наші українські книжки і запроваджують для наших дітей в школі навчання російською. Чому? Бо вони, на відміну від вас, розуміють, в чому сенс цього протистояння. Звідки ноги ростуть? Якби ми не толерували мовне питання вже тридцять років, на Росії не зросло б покоління, яке вважає, що українців не існує, що це погані росіяни, що української мови не існує, це зіпсована російська, та й України взагалі не мусить існувати. Ви гидуєте своїм, а ворог, оце наше, вже чотири сотні років намагається вкрасти. Ви у Польщі залюбки вчите польську, в Італії італійську, ви би китайську вивчили, якби вас туди пустили. Ви нехтуєте мовою своїх предків, а Всесвіт жорстоко карає за відступництво. Хіба ж ви цього не бачите? І не прикривайтесь війною, хлопцями на передовій. Кажу ще раз, для тих, хто слухає і не чує. В побуті, у себе на кухні, в душі співайте будь-якою мовою. А в соціумі будьте ласкаві, опановуйте українську. Як ні, то не дивуйтесь, що суспільство не буде вас толерувати і вважати трошечки, ну, нездібними. Отакі сучасні історичні виклики. Однією дупою на двох стільцях більше не всидиш. Настав час зробити свій відповідальний вибір. Думай те.